Нам жити нема де. Волонтери нам зараз допомагають.
Те, що відбувається тут, стосується всіх. Війна одна на всю країну.
Це і дружба, і стосунки, і цінності, які ви продовжуєте нести разом. Громадська організація почалася як проста ініціатива друзів, скажімо так, які вирішили просто приїхати допомогти людям в деокупації в Краматорську відбудувати помешкання. Ось долучалися просто люди теж перехожі, пересічні до цієї відбудови. Ну і таким чином це стало, скажімо так, на постійній основі ця допомога, і розрослася ця ініціатива до громадської організації.
Ми тут відбудовуємо два об'єкти. Ми робимо місцевим мешканцям дахи.
У двадцять другому році мене поранили. Осколками сусіду розбили хату. У мене теж все розбите. І врем'янка, і забори, і хата, і вікна, і двері. Усе розбито. Там ж невозможно приїхати зараз туди. Ну, мені кажуть, все розбите ще хуже. Приїхали в село сюди, тут родичі. Це їхній дом, розбили. Волонтери нам зараз допомагають. Нам жити нема де. Діти зараз уїхали. Отремонтують дом, і діти приїдуть сюди, і ми разом будемо жити. Волонтери хороші, допомагають дуже добре. Роблять хорошо і дівчата, і хлопці.
Серед волонтерів люди просто з усіх куточків України. Вони приїхали сюди, щоб допомогти.
Я є студенткою, студенткою-психологинею. Е, Також працюю в реабілітаційному центрі для військових. Ні, це мій перший табір. І одразу на Херсонщині. Це такий дуже цікавий досвід. Для мене було дуже важливо пізнати інший світ. Світ Херсонщини, світ деокупованих територій. Те, що відбувається тут, стосується всіх. Тому що війна одна на всю країну.
Хочеться побувати в Херсоні і щось допомогти. Що майже кожен двір в хатах вони мають арку з виноградів, які дуже гарно на сонці світяться, і загалом як тут залишається багато дерев і природи, це дуже гарно. Особливо те, як тут видно зорі і які тут заходи сонця.
Наразі в нас, наприклад, на таборі є хлопці з Португалії, з Данії.
I studied environmental engineering in the Technical University of Denmark.
I finished about a year ago, and since then I have been doing volunteering. So I decided to come to Ukraine because I wanted to help the people here recover from the situation of the war. It's a very gratifying experience because you get to meet the, the culture and you get to help the locals, and it's really an um, experience that stays for the rest of your life. For what I have seen so far, it's very nice. It's very flat and you can see a lot of the sky. It's really beautiful.
В нас тут є волонтери, які теж з Херсонщини, декілька волонтерів, які з лівобережжя Херсонщини, відповідно, їхні домівки наразі в окупації, і вони дуже раді тут бути і дуже раді, що в них з'явилася змога допомогти саме своїй області, своїй громаді. Ось.
Ми співпрацювали з альтернативною кавою, і виникла така ідея запустити каву, яка буде приурочена до, для Херсонщини. Кошти половину з неї йдуть на виготовлення, половину йдуть якраз на табір. То ось, власне, нам вчора надійшла коробка, будемо і тут продавати цю каву, щоб зібрати трохи більше коштів на матеріали і на табір.
Ця кава зроблена в обмежених кількостях саме для того, аби зібрати кошти на такі табори, які зараз проводяться. Ми намагаємося власними силами зібрати на табір, і це теж одна із складових, як можна підтримати, долучитися до відбудови Херсонщини також. От загалом треба встигнути купити, <laughs> або може скоро не бути.
І е, друга така фандрейзингова кампанія – це був відкритий збір, який можна було поширювати, можна було відкривати банки, щоб саме збиралися кошти від спільноти, щоб люди могли донатити кошти на, на табори, щоб ми могли потім в подальшому закупити матеріали і тут працювати. Саме на цьому таборі ми готуємо самі для себе їсти.
Угу.
В нас є такі міні-ролі на день, де кожен волонтер може себе спробувати в різних таких організаційних ролях, і одна є чергові, одна є кухарі. Але ось, наприклад, сьогодні був день кримсько-татарського прапору, то команда взяла на себе відповідальність приготувати страви
Такий виклик зготувати на тридцять людей сніданок або вечерю, інколи обід.
людей.
Ось, розвиває теж дуже багато нестандартних навиків. Обмежень е, якихось е, вікових, вони є е, від, від вісімнадцяти років до нас можуть приїздити волонтери на табір. Що стосується команди, то теж дуже різновікова категорія. Ось, якихось обмежень, там, що після певного віку не можна приїздити до нас, немає.
Я в наборі вже десять років їжджу і вчу дітей відбудовувати Україну. Я займаюся технічною частиною будівництва. На даному етапі я працюю як майстер. Відбудовуємо після внаслідок попадання російської ракети, відбудовуємо дах, відбудовуємо всередині приміщення. Мені дуже-дуже Працюється комфортно з молоддю, то приїжджає молодь така вже про, прокачана, як зараз кажуть, з нашої бульки, що їх вже мало треба чого вчити, але все рівно навики будівництва, вони виїжджають звідси щасливі.
Доволі часто приїздять волонтери, які мають якісь базові будівельні навички. Впевнена, що це більше вісімдесят відсотків людей, які приїздять, не мають прям дотику до якоїсь будівельної справи чи до будівельних робіт. Всьому іншому ми можемо навчити. Ось. Є, звісно, профільні якісь роботи, які можуть виконати тільки спеціалісти, і тоді в такому випадку або їх виконують такі роботи, наприклад, робота з електрикою.
Але акуратно і потрошку. Перев'яжися на дальній кут. На дальній є.
В нас були теж відбудовчі табори на Херсонщині, то там настільки місцева молодь, скажімо так, самоорганізувалася і активізувалася, що вони створили молодіжну раду, ось яка наразі є дуже активною, дієвою.
Виключи це і там перекинь.
І для нас це насправді щось, що дуже гріє нам серденько, тому що ми бачимо, що цей зародок, який ми посіяли, він продовжує рости, розростатися, ось і приносити свої плоди. І це і дружба, і стосунки, і цінності, які ви продовжуєте нести разом і втілюєте не тільки в активностях цієї організації, а й поза нею.
Але акуратно і потрошку.